Не тільки Довбуш курив люльку і гуцули. І Прикарпаття ми теж куримо люльку. З домашнім тютюном. Це ще польсько-австрійський цвинтар. Оці дуби один, другий, старі. Це історія Журак. Я б тут родився, я б тут хочу померти. Я педагогом не став, але я теж не є тупорилий. У мене середня спеціальна освіта. Озвучувати фільми можу. І спокійно говорити. Якісно і диктивно. Я й говорю так як офіцер охоронної системи Пласта. Тризуб імені Степана Бандери з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. На жаль, померли мої тренера, померли мої інструктора, але я їх поважаю і буду згадувати все своє життя. Так як Пилипонюк Василь Михайлович, як Док Мончук, як добрі офіцери Печерський Остап Каролевич, Іван Мусик, Пластовий Сенат, Кіфляк, Голобік, Гоголь, на жаль, теж помер. Но я пам'ятаю їх і хочу передати своє знання і практику життя майбутньому дітям. Майбутнє, теперішнє і минуле. Тримайте себе на молитві. Панове капелани, підтримуйте спецвійська, підтримуйте медицину, підтримуйте альтернативну любу службу і підтримуйте заодно ті люди, які роблять добро. Кого день народження, я вас вітаю. З днем народження. Четвертого мене, кого швидше, я вас вітаю. Будьмо здорові, панове офіцери. Є такий актор, як е, Вахтанг Кікабідзе. Це Грузія. І в нього є така пісня, правда, вона на російській мові. Він так само з бородою, сивий, таким, він сильний актор. І в нього є така пісня, що «И только ветер сивина, пройдут года, мои года, мои года, мое богатство». Шофер бієць, він так само е, стволом, електрошокер, все на нім є, газовий балончик. І е, старший е, спецгрупи, і три чоловіка, чи два, коротше, має бути п'ятеро, екіпаж. Все правильно, це є, це контррозвідка України. <laughs> Це просто спецвійська, війська реагування. Чи хтось набухався, ніж, чи якийсь скандал, чи якась бійка, чи, чи просто дитина пропала. Плюс кінологія. Ви ще собі маєте собаку вівчарку, древногерманську, жовту грудинку і цього. Чи є так само сіроманець, східноєвропейська. Лайка є, хаска, такса є. Шнури є. Ясно. <laughs> Я не кажу, що птиця говорун отличается умом і сообразительностью за попугая. Я говорю за собаку. <laughs> Ми знайшли, і ти не боїшся, навіть з двох рук так штрокмендер. Між? Були. Були. І знаєш, Вінстон, дев'ятизарядка, двадцять другий калібр. Оця махіна мощна, блядь. От ти, блядь, любого медведя завалити. Якщо прицільно в одну точку три вистріли, шкіра медведя не витримає. А махіна перед тобою здорова, блядь. А ще якщо шатун якийсь або ще щось.
Інструктаж медичний. Мончик провів. Гадюки попід ноги. Діти збоку. Ти місто лише дивишся. Робиш відхід назад і за собою дивишся. Де смерека? Приперся до смереку, тебе в спину вже ніхто не вдарить, розумієш? Або кут шукаєш чогось. Ага. Афганець інструктор в мене був. Пилипонюк Василь Михайлович, інструктаж каже, роби, що хочеш, там мусить бути. Ми приїхали двадцять восьмого, то якраз храм у нас в Жураках, серпня. Закриття було табору. Підняли два прапори. Три прапори. Синій, жовтий, штативи догори, я не знаю, скільки там метрів, трошком. Ан двадцять шість грузовий десь є. Чуєш гул? Гул чуєш його? Або Снилів, або Франківськ. У нас більше аеродромів, хіба польові аеродроми в горах. Та що чуєш, о, появився прапор. Так само міги йдуть. Сушки так само йдуть і пропадають. З вином мати справу, то треба цим займатися. От хто переважно займається вином? Це е, молдавани, грузини, е, французи, італійці. Ну і, напевно, тепер українці, але Закарпатська область більшість. Так, то вони там більше вино. Ну і вино є різні. Є виноградне, є вино яблучне, є вино сливове, є вино вишневе, є вино черешневе, є ну, ну, різні вина. Ой, то вже скільки років. Я там був останній раз у дві тисячі восьмому. Ні, ну вино, не так, як тоді в склянці, то вино було таке ж, так, як кисіль, мармуляд. Тоді це було вино. Яка видержка, я не пам'ятаю точно, ну, видержка багато років.
Десять років.
Років десь п'ятнадцять, десь до років тридцять, може більше. Як дубова бочка закопана в землі, розумієш, і вино, то десь у Франції тримають, Одеса так само, Україна, вона тримає вина в бочках. Що це його? Крим так само вина. Вони, ну, Франція, ну хто такі ще? Пиво це німці, більшість, чехи, е, ну, поляки так само вино туди-сюди. Ну, наша братва це переважно це самогоночка домашня, первачок, це наша братва. Сальце або кусок кров'яночки, ну, бо ріжеш свиню, ну, якби свіжини.
Може. Ще склянку несе вина, я тобі зараз покажу одним стаканом фокус. Давай. Вино саме по собі набирає спіртність. Можна заправити первачком горілки десь самогоночки, але не рекомендовано медичним спиртом, що так. Але вона має саме по собі зробити, вибити з себе кислотність, має перебродити два рази хоча б. Е, система. Пластиліном корок обліпив і, і, то і так, і так виходить. Тільки його не спіртувати. Воно саме по собі заспіртовується. Чим більше видержка вина, тим краще для желудка і для настрою любої людини. Навіть дитині оце вина можна трошки дати на день народження. Я дозволяю всім батькам. І офіцерам теж. Трошки вина, правильно, так, дитині. Не спивати, не вчити курити, а трошки вина. Чуть-чуть. Я не кажу чистого спірту, аби горіло ти палало все дитині. Просто трошки вина. Поздоровити з днем народження, поцілувати, обняти, шоколадку, квітку. Я всіх вітаю з днем народження дітей. Ти в курсі, що я цей музикант? Я пишу пісню про Жураки, я, я ніяк не можу знайти цикл. Сивуля має дві тисячі шістдесят один метр. Це вища точка Карпат. Далі йде Венгрія, це є Петрос. Вона чуть нижче. І плюс у нас знаходиться в Карпатах гора Піп Іван. На ній зараз існує обсерваторія за зірками. Ще польсько-венгерська віддавна. Стару будову відновили Канада, Україна і Польща. Білий слон називається. За зірками. Піп Іван. Най діти пам'ятають, звідки офіцери рахують зірки. Коли падають зірки, загадують бажання. Так? Падуть метеорити. Зірки безсмертні. Є сузір'я Оріона. Я займаюся не стрільбою, а фехтуванням. Будьмо здорові, пане офіцере.
Пуля дура, вона не вибирає. А от фехтування, а кидання, хто володіє е, ножем толково, або та як ніндзя зірочку, або та як самураї мечем, або та як козаки шаблею, або та як рицарі мечом і щитом. Так як наші таківські почали і так і продовжили. Він люльку не курив. Він курив е, сигари Гавана. І він любив постійно в коньяк мочити кінчик і так курити. Вінстон Черчилль. Другу вітчизняну війну світову він був. Він був повненький, такий, ну він був жиловий дідок. Він прожив вісімдесят з чимось років. І він казав, що він в обід любив спати, курити, пив коньяк, збирав офіцерів раз у три дні. Англійський флот, великобританський. Раз в три дні тільки. Він їм давав розстанови, він їм давав укази, потім викликав міністра е, надзвичайних ситуацій собі. Нас бомбили, е, що загубили, скільки потрібно грошей, яка медокументація. Він, він все радився з офіцерами. І він дуже полюбив Скотланд-Ярд. Це е, поліція Англії. До речі, Шерлок Холмс курив люльку. Саме е, крутіший фільм е, королева е, Англії нагородила Василій Ліванов, е, Віталій Соломін, е, Ірма Зеленая, наш Бурундуков з України, е, з Росії е, Куравльов, е, орденами. Цей фільм був знятий на Одеській кіностудії, сам престижний фільм світу. Це сер Артур Конан Дойля, пригоди Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Увага всім, яка, як німці казали, Ахтунг, Ахтунг, Ахтунг. Попередження всім людям і дітям. Якщо ви чуєте сирену або бачите військові літаки, обов'язково ідіть у бомбосховище. Обов'язково. Бо навіть дитина своя, не своя, за руку і веди. Наші служби дурно не попереджують. Будьмо здорові. Нам здоров'я, а дітям майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Так і має бути.